Я з міста Одеси. Початок служби почався не в лютому, а в березні 22-го року, тому що в воєнкоматах була дуже велика черга, просто не хотіли брати. Там в зв'язку з віком, з тим, що я до того не служив. Тобто, я думаю, як всі свідомі громадяни, я ходив по воєнкоматам, стояв в черзі, але, на жаль, толку від того було небагато. Потім формувалась 126-та бригада ТРО Одеська, і туди вже брали, так сказати, всіх. І зміг я туди через ТРО попасти в Збройні Сили України. Нормально поставились, багато хто з родичів пішов, там троюродні, двоюродні брати. Багато хто пішов в армію, ну а я що, так сказати, лисий, що теж пішов. Навчався на електромонтера в Одеській області, місто Ананьїв, там професійний ліцей був. Ось, вивчився на електромонтера, по професії не працював, там в других сферах працював, а санінструктором став, тому що цікаво. Непогано засвоїли знання з піхоти, там оказував допомогу трохи. І потім якось Ткаченко Ганна Григорівна приїжджала до нас на роту, проводила нам заняття, побачила, що я добре знаю медицину, і запропонувала стати у неї медиком. Ось, я, звісно, погодився. Це і документація, і виїзди на бойові в якості медика на друге плече, на перше плече. Перше плече – це виїзд на броні, наприклад, в саму зону бойових дій, тобто дуже, дуже близько до позицій піхоти. Друге плече – це вже передається 300-й з першого плеча вже в більш безпечній зоні, ну, там, в жовтій зоні, наприклад. Передається вже на ось швидку допомогу, в якій ми зараз знаходимося, наприклад, в неї або в таку ж саму, і вже везеться 300-й в ПХД, в госпіталь. Це автомобіль предназначений для оказання першої допомоги пораненому або травмованому бійцю. І призначена для того, щоб зберегти йому життя і по дорозі до госпіталю. Водій, один медик, або максимум два медика вистачає. Або боєць-рятувальник, або санінструктор. Два санінструктора, можливо, якщо є така можливість поставити двох людей. Випадки бували, я не працював на другому плечі на швидкої допомозі, я завжди працював на першому плечі, на броні. Бували випадки, коли кулеметник на броні на емкі виглядував, бачив дрон, починав по ньому з автомата працювати, в надії, що, можливо, ми зіб'ємо. На жаль, таких випадків не було, але все одно все добре. З приводу курйозних випадків, тяжких, наприклад, бували.
Був такий випадок, коли я один медик на броні вивозив двох бійців з травматичними ампутаціями нижніх кінцівок в обох. Ось був такий випадок. Доїхали хлопці живі, здорові. Ну, зараз вже пройшли лікування, все в них добре. Свій настрой. Дуже часто буває таке, що ти в собі, не знаю, чи у всіх, але буває часто, що ти в собі не впевнений. Ти думаєш, чи зможеш ти допомогти, чи не зможеш допомогти. А що раптом в мене не вийде, що буде потім, як мені з цим жити. Дуже багато думок крутиться в голові. Таких недобрих, які іноді сплутують свідомість і заставляють в критичних ситуаціях дуже довго думати. Ткаченко Анна Григорівна допомагає. Можна з нею поговорити, якщо там на бойових знаходимося, то по телефону вона може заспокоїти, настроїти. Ось, якщо тут, то, так сказати, вона, звісно, не психолог, але в неї іноді дуже добре виходить поспілкуватися з нами і, так сказати, настроїти нас на позитивний настрой. З хлопцями, яких я вивозив, я спілкуюсь в месенджерах, з деякими по телефону. Ось, телефонував, писав, і було цікаво, як в них справи, як вони себе почувають.